Як проїхати кордон з України до ЄС швидко та без черг, а головне не витратити півдня в черзі під дощем чи снігом? Секрет простіший, ніж здається, і зараз я вам розповім, як саме. Вітаю всіх на каналі Українці за кордоном. Якщо ви вперше тут, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео і ми поїхали! З 12 жовтня 2025 року на кордонах Європейського Союзу запрацювала нова біометрична система реєстрації в'їзду та виїзду. Її мета – спростити контроль і зробити подорожі безпечнішими. Але водночас вона може створювати додаткові затримки, бо не всі пункти пропуску запровадили систему одночасно. На це відведено півроку. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко пояснив, що через поступовий запуск на різних пунктах може бути різне навантаження. Тому варто перед поїздкою перевіряти черги онлайн. Західне регіональне управління ДПСУ оновлює цю інформацію на своїй Фейсбук-сторінці кожні 3 години. Це реально допомагає, бо буває, що один пункт переповнений, а в сусідньому майже нікого. Станом на сьогодні, наприклад, на польському напрямку ситуація виглядає так. Устилуг – 35 легкових авто, жодного автобуса та пішоходів немає. Шегині – 25 легкових авто, також без автобусів і пішоходів. Тобто, якщо ви плануєте їхати до Польщі, можете заощадити час, обравши пункт із меншою чергою. До речі, на угорському напрямку, наприклад, через Тису або Лужанку, зараз теж відносно спокійний рух – від 0 до 10 легкових авто. Отже, що тепер змінюється на кордоні? Під час перетину вас попросять пройти коротку процедуру біометричної реєстрації. Сканування відбитків пальців, фото обличчя, зчитування паспортних даних – усі дані зберігатимуться до 5 років. Тому, якщо ви подорожуєте часто, повторно проходити процедуру не доведеться. Якщо ж людина відмовиться надати біометричні дані, їй можуть відмовити у в'їзді, тож краще бути готовими до нових правил. А тепер головне – як проїхати кордон швидко та без черг? Перевіряйте онлайн-завантаженість пунктів через офіційні оновлення Західного управління ДПСУ у Facebook. Використовуйте систему «єЧерга». Це електронна черга, у якій можна забронювати час перетину. Її запровадило Міністерство розвитку громад і територій. Спершу вона діяла лише для вантажівок, а зараз і для автобусів. Плануйте маршрут з урахуванням слотів. Більшість пунктів мають слотування за часом. Наприклад, автобуси мають конкретну годину, коли вони проходять кордон. Готуйте документи заздалегідь – паспорт, техпаспорт, страховку і все, що може знадобитись. До речі, ще один дуже дієвий спосіб – це телеграм-канали, де українці в реальному часі діляться інформацією про перетин кордону.
Там люди пишуть, скільки зараз стоять у черзі, як швидко рухається колона, чи працює пункт пропуску і навіть показують фото з місця. Такі канали є для кожного напрямку, окремо для Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії та Молдови. Тож перед дорогою просто перевіряйте, що відбувається на вашому маршруті. Це часто точніше, ніж будь-які офіційні звіти. Усі корисні посилання на ці Telegram-канали ми залишили в нашому телеграмі. Переходьте туди, підписуйтесь і будьте в курсі ситуації перед поїздкою. На сьогодні через систему «єЧерга» вже пройшли понад 2,2 мільйона транспортних засобів, а з них понад 200 тисяч автобусів. І тепер, після оновлених правил серпня-вересня 2025 року, ліцензовані перевізники можуть навіть отримати пріоритетний проїзд. Отже, щоб не стояти годинами в чергах, просто перевіряйте ситуацію онлайн, користуйтеся системою «єЧерга» і обирайте пункт пропуску з меншим навантаженням. Так ви зможете проїхати кордон швидко, спокійно і без зайвого стресу, навіть у перші місяці після запуску нової біометричної системи. Друзі, якщо відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал «Українці за кордоном» і напишіть у коментарях, через який пункт ви зазвичай їздите. Бережіть себе і щасливої дороги!